Всім привіт! Ви на каналі GotuємоРazom і сьогодні з вами готуємо ось такий смачний салат. Скажу чесно, такий саме в такій версії цей салат я готую вперше. Я готувала похоже, але ви бачите, тут ми готуємо салат з апельсинами. Тому ж берімось до роботи, все розкажу, все покажу і скажу, чи мені сподобався. Нам буде потрібна одна пекінська капуста, у мене досить велика, тому я буду використовувати половинку пекінської капусти. Беремося за нарізку пекінської капусти. Кількість інгредієнтів можете коригувати за смаком, чогось додавати більше, чогось додавати менше. Я покажу, скільки додаю я, а ви вже можете скоригувати під свій смак. Ну що, беремося за нарізку пекінської капусти. Друзі, поки я тут нарізаю пекінську капусту, підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, якщо ви ще не підписались, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Капусту ми вже нарізали, трішечки так її пожмякаємо. Беремо тарілку, можна брати, використовувати кільце, я не маю, тому зразу буду формувати на цій тарілці. Формуємо таку подушечку з пекінської капусти. Ще хочу сказати на рахунок спецій. Я ніяких спецій до салату додавати не буду. На цьому етапі можете трішки присолити пекінську капусту. Я нічого не додаю. Зараз покажу далі, які я додаю інгредієнти, і ви вже подивитеся, чи потрібно вам додати яких спецій, чи не потрібно. Формуємо подушечку з пекінської капусти. Салат швидкий, простий, тут нічого складного немає, готується дуже швидко і дуже просто. Ще хочу сказати, що цей салат можна віднести до категорії гості на порозі, він готується справді дуже швидко, дуже-дуже. Тепер пекінську капусту трішечки полиємо майонезом, можете зробити сіточку, клітиночку, як можна трошки такого, як я, хаотично полити майонезом і поки що відставляємо в бік. Нам будуть потрібні, друзі, у мене ось такі копчені гомілки. Скажу чесно, можливо, навіть для зручності краще взяти філе копченої, копчене. Ну, на жаль, в мене в магазині не було, тому взяла гомілки, нарізаємо на кубики. Звичайно, з гомілки важче нарізати, ну, але нічого, ми справилися. Гомілки ми вже з вами нарізали, тепер викладаємо їх поверха нашої пекінської капусти. Цей салат ми з вами готуємо слоями. В кінці відео розкажу плюси і мінуси цього салату, тому продовжуємо готувати. Друзі, напишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Обожнюю зворотній зв'язок, буду вдячна кожному з вас за ваші коментарі. Ось і все, курочку ми виклали, відставляємо в бік. Тепер нам буде потрібен невеличкий шматочок сира. Беремо любий сир за смаком. Я використовую сир сирнада, він досить непоганий. Ви додавайте любий сир, який ви любите. Натираємо його на терці. Ось і все, сир ми натерли, кілька сиру теж додаємо за смаком. І тепер трішечки теж поливаємо знову майонезом і викладаємо сир. Теж трішки поливаємо майонезом і наш наступний інгредієнт, друзі, це сухарики. У мене ось такі зі смаком сметана і зелень. Можете використовувати любі сухарики за смаком. Викладаємо поверха на сир.
Знову трішки полили майонезом і поки що відставляємо в бік. Друзі, наш останній інгредієнт – це є апельсина. Потрібно її гарненько почистити, також почистити від тої білої штучки і нарізати. Будемо апельсинку нарізати, зараз покажу як, на які шматочки нарізаю я, а ви вже нарізайте все за смаком. Друзі, я апельсину буду нарізати на більші шматочки, можете нарізати її дрібніше, можете нарізати так, як я. Я бачу, зараз покажу вам, як нарізаю я. Я ось на такі приблизно шматочки буду нарізати, старатися такими трошки більшими. Ось на такі. Плюс-мінус, звичайно, це один більший, один менший, нічого страшного. Ну що, друзі, останній наш шар – це є апельсини. Викладаємо їх поверх, кількість апельсини теж додавайте за смаком.
Ну що, друзі, ось такий смачний салат ми з вами приготували. Скажу зразу, дуже гарно він виглядає. Можна сформувати його в кольці, теж буде дуже класно, можна навіть і порційно його формувати. Ну що, зараз спробуємо і все розкажу, все покажу. Друзі, що хочу сказати вам зразу про цей салат. Я би його готувала все-таки в одній мисці, все перемішати, мені так би більше подобалося. Він, звичайно, так виглядає симпатичніше, але для зручності, як для себе, все перемішати, мені здається, якось є набагато краще. Ну, це моя думка, ви напишіть в коментарях, як вам, чи готувати його слоями, чи все-таки його приготувати в одній мисці і все ретельно перемішати. Зараз скажу вам все на рахунок смаку. Що я хочу сказати по смаку цього салату? Чи не спортив апельсин цей салат, я можу сказати одне, друзі, це неймовірно смачний салат. Ще два слова хочу сказати, що пекінську капусту можете замінити на айсберг або на любе листя салату, що ви любите. Я люблю переважно більше пекінську капусту, цей мікс салатів я не люблю, тому я додаю пекінську капусту або айсберг. Що я хочу сказати, це неймовірно смачно. Обов'язково спробуйте приготувати. Дуже класне поєднання з апельсином. По суті, я завжди додаю до всіх салатів ананас. Він дуже гарно дружить з куркою, навіть чи запеченою, чи відвареною. Ну тут апельсин додає настільки смачного смаку. Головне, щоб була хороша, гарна, соковита апельсина. Сухарики, копчена курка додає теж свого смаку, поєднання з пекінською капустою, ну просто ідеальне. І сир для смаку, ну дуже файно. Друзі, рекомендую від душі, спробуйте, приготуйте, бо дуже-дуже смачний салат. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па, готуйте та смакуйте.